У нас було дуже багато тренувань. Ми почали готуватися на початку червня до цих змагань, і ми здобули значних результатів, вийшли у фінал.
Команда в мене позитивна. Дуже в мене багато тут друзів, грають хорошо. Я бажаю своїй команді і суперникам гарної гри.
25 червня стадіон мальовничого села Серебрія Могилів-Подільської громади перетворився на справжню арену спортивної звитяги. Тут відбувся фінальний етап чемпіонату Вінницької територіальної організації фізкультурно-спортивного товариства «Колос» з футболу «Золотий колосок» серед юнаків 2015-2016 років народження. До нас завітали найсильніші команди зі Стрижавки, Махнівки, Брацлава, Шаргорода та Бершаді. Кожна з них привезла із собою міць, витримку та неабияку підготовку.
Чемпіонат серед діток у нас проводиться щорічно. Як правило, ми проводимо змагання у трьох вікових категоріях серед юнаків і у двох категоріях серед дівчаток. Загалом в цьому році в нас беруть участь 99 команд із наших 63 громад Вінницької області. В цій віковій категорії серед юнаків 2015-2016 року на старті взяли участь 31 команда. Ну і 6 найкращих команд беруть участь у фінальному турі, який проходить в мальовничому селі Серебрія.
На стадіоні було гаряче від емоцій. Запекла боротьба, гучна підтримка трибун, радість перемог і гіркота поразок. Усе це створило незабутню атмосферу футбольного свята. У підсумку головний кубок обласного чемпіонату вибороли вихованці Могилів-Подільської дитячо-юнацької спортивної школи, упевнено здолавши суперників у фінальній грі. Вони вибороли право представляти Вінниччину на всеукраїнських змаганнях, які згодом відбудуться в місті Берегове на Закарпатті. Міський голова Геннадій Глухманюк також розділив радість спортивного свята, привітавши переможців та висловивши захоплення грою всіх команд.
Приємно, що в нашій Могилів-Подільській громаді дуже гарно в останні часи розвивається спорт, особливо футбол. І сьогоднішні змагання – це яскравий приклад. В фіналі чемпіонату «Золотий колосок» перемогла Могилів-Подільська команда. За цей результат я хочу подякувати нашим тренерам, хочу подякувати управлінню освіти і важливо подякувати нашим батькам, уболівальникам, що приймають активну участь в підтримці дітей. Ці змагання – це тільки початок для великих досягнень. Тому я вас вітаю і хочу побажати вам одного, що з Берегова ви приїхали чемпіонами України.
Після запеклих футбольних баталій усі команди, як переможці, так і учасники, були урочисто нагороджені кубками, медалями та пам'ятними подарунками. Ці відзнаки стали не лише символом спортивної звитяги, а й визнанням мужності, майстерності та командного духу юних футболістів.
Щиро дякуємо гостинній Могилів-Подільщині Геннадій Григорович, вашій особі, вашій всім команді. Дякуємо батькам, які вас підтримують, тому що в усіх починаннях важлива підтримка. Ну і, звичайно, ті тренери, які вас готують, особлива їм подяка учасникам змагань. Я вам бажаю не зупинятися. Поразок сьогодні немає. Є досвід, який ви здобули, який вам знадобиться в наступних іграх, в наступних чемпіонатах. Будьте нам здорові, будьте нам щасливі під мирним українським небом.
Футбольні матчі були справжнім вибухом емоцій, динамічні, напружені й водночас видовищні. Тренер Могилів-Подільської дитячо-юнацької спортивної школи Євген Шпаркий із гордістю спостерігав за грою своїх вихованців і не приховував захоплення їхнім рівнем підготовки та волею до перемоги.
Дуже задоволений сьогоднішнім результатом. Діти на протязі довгого часу йшли до цієї перемоги, адже ця перемога дає нам можливість представити Вінниччину на всеукраїнському фіналі. Це великий внесок. Є також дітей Серебрійської громади, їх 8 чоловік сьогодні грало. Тренер Роман Гардецький. З Могилів-Подільського було шестеро чоловік. І я думаю, що ми гідно представимо нашу Могилів-Подільщину та Вінниччину на всеукраїнському фіналі. Також хочу подякувати нашому міському голові за те, що завжди підтримує. Взагалі всі допомагають, а ми намагаємося показувати гарні результати і радувати вболівальників, радувати батьків, дітей нашими результатами.
Втомлений, але щасливий, з очима, що палали вогнем перемоги, юний футболіст Ярослав щиро поділився своїми емоціями.
Я хвилювався перед грою, але був дуже настроєний на неї. Готувався я до неї 5 днів цілих. Я дуже задоволений грою.
Вітаємо наших чемпіонів! Ваша перемога – це результат щоденної праці, віри в себе та справжньої любові до футболу. Бажаємо вам нових звершень, впевнених перемог і яскравих голів на всіх майбутніх турнірах.